Друзі, вітаємо вас на каналі Dnipro-M. Нещодавно Юра розповідав вам, як обслуговувати перфоратор. Хто не бачив відео, ось тут за підсказкою можете перейти та подивитися. Сьогодні я розповім вам, як обрати перфоратор той, який вам потрібен. Адже бачите, що асортимент у нас дуже великий. На перший погляд може здатись, що ці перфоратори для домашнього використання, а ці для більш професійного. Але насправді це зовсім не так, і зараз я більш детально вам про це розповім. Наша лінійка ділиться на три типи перфораторів: це акумуляторні, бочкові та прямі перфоратори. Тож почнемо з прямих перфораторів. У нас є три моделі: 100, 100Q і 120M. Тут у нас тільки дві, тому що 100 і 100Q відрізняються тільки швидкоз'ємним патроном. Перфоратор 100 та 100Q, 1 кВт потужності та 3,3 джоуля удару. Модель гарно підходить для сверління, буріння або штробління, але штробління у невеликих об'ємах. А також в комплекті у моделі 100Q є швидкозатискний патрон, який заміняє звичайну дриль. Модель 120M. Вона вже йде більш потужна, 1,2 кВт потужності, 3,8 джоуля удар, та вона має корпус редуктора з магнієвого сплаву. Наголошую на тому, що цим перфоратором необхідно працювати тільки з додатковою рукояткою, тому що при інтенсивній роботі корпус редуктора нагрівається. Тож моделі 100 і 100Q більш підходять для роботи з бурами 6, 8 та 10 мм, а модель 120M більш підходить для роботи з бурами 8, 10 та 12 мм. Ну і закінчуємо тим, що це більш універсальні моделі, які підходять для монтажу. Тепер поговоримо про продовження нашої 20-вольтової лінійки акумуляторного інструменту. Це два перфоратори DHR200 і DHR200 BC Ultra. Менша модель DHR200 більш підходить для роботи в важкодоступних місцях або на висоті за рахунок своєї ваги, тому що вага у нього як у звичайного шуруповерта. Якщо в цифрах 1,5 джоуля удар, а уже більш старшої моделі буде 2,5 джоуля удар, і вона вже більш підходить для професійних цілей та має три режими роботи, як у мережевого перфоратора. Перш за все, ці перфоратори підійдуть для тих людей, які працюють на висоті або просто хочуть позбавитись дротів. Друзі, для того, щоб не затягувати відео, детальні характеристики всіх цих перфораторів ми не розповідаємо, наголошуємо тільки на основних. Більш детальні характеристики всіх цих перфораторів знаходяться за посиланнями в описі під цим відео. Далі переходимо до бочкових. Як ви можете бачити, у нас є 5 моделей. Почнемо з найменшої BH110. Він має 1100 Вт потужності та 4,5 джоулі сили удару. Ця модель ідеально підходить для роботи в незручних місцях, наприклад, під стелею. А завдяки продуманій ергономіці його можна тримати навіть одною рукою. Тепер модель BH130. Вона більш потужна, вже має 1300 Вт потужності та 5 джоулів силу удару. І це все досягається за рахунок збільшеного ударного механізму, як ви можете бачити. Цей перфоратор також має компактні розміри, але вже розрахований на роботу з більшою оснасткою, наприклад, з бурами від 12 до 18 мм.
А тепер мій улюблений перфоратор BH174. Це найновіша модель з наших бочкових перфораторів. Відмінністю від інших є те, що регулятор перемикання режимів знаходиться все в одному місці. Також він має 1800 Вт потужності та 6,5 джоулів сили удару. Також із фішок він має регулятор обертів, індикатор зносу щиток, індикатор мережі, а також корпус редуктора виконаний з металу, але має покриття з пластику для покращеного охолодження. Ну і, звісно, покращена антивібраційна система. Рекомендований діапазон роботи від 16 до 28 мм по бетону. І до найпотужнішої моделі з патроном SDS+. BH190 має 1900 Вт потужності, 7,5 джоулів удар. І ця модель ідеально підходить для роботи з бурами від 20 до 34 мм. Як і у попередньої моделі, в нього є антивібраційна система та регулятор швидкості. А також цей перфоратор найчастіше використовують при демонтажі. А тепер до важкої артилерії. Перфоратор BH200. Він має 2 кВт потужності, силу удару в 10 джоулів та може працювати з бурами до 40 мм. Цей перфоратор має патрон SDS Max та може працювати, наприклад, з такими ось бурами. В цьому перфораторі немає звичайного сверління, він має тільки два режими – це режим удару та режим буріння. Якщо вам потрібен перфоратор, що можна використовувати однаково добре як при демонтажі, так і бурінні, це саме те, що вам потрібно. Тож підсумуємо: акумуляторні – робота в важкодоступних місцях та автономність. Прямі перфоратори – це універсальність та робота з невеликими бурами. Бочкові перфоратори – це більша потужність, більша сила удару та робота з великими діаметрами бурів. Друзі, сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Якщо так, напишіть про це в коментарях. Якщо ні, також напишіть і що саме вам не сподобалось. Посилання на всі ці перфоратори та розхідний матеріал для них є в описі під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Гарного дня та до зустрічі!